Ласкаво прошу у мій економічний кабінет. Я сьогодні розповім вам, що ваш бізнес за машина така і для чого вам стільки процесів. Ми зануримося з вами у невідому для вас економіку, якої поки немає в книгах. Я розберу ваш бізнес по частинах і запихну у випуск, і вам це сподобається. Отже, перший процес – це є продажі. Це основа будь-якого бізнесу. Без них компанія просто не може існувати, адже саме цей процес фінансує всі інші відділи, всі інші процеси. Незалежно від того, що ви продаєте, товари, послуги, без продажів не буде доходу, а значить і бізнесу. Відділ продажів складається з чотирьох ключових етапів. Перший етап – це є залучення клієнтів. На цьому етапі працює реклама та маркетинг. Основне завдання – знайти ефективні канали, які приносять клієнтів, визначити платоспроможні ринки, сформувати правильний меседж, щоб викликати інтерес, забезпечити максимальну кількість заявок, оптимізувати витрати на рекламу, щоб вона працювала в плюс. Чим більше заявок ви отримаєте, тим більше потенційних продажів зможете закрити. Другий етап – це є робота із заявками, продажі. Коли потік клієнтів сформований, у справу вступають менеджери з продажу. Їхнє завдання – швидко обробити всі заявки, закрити якомога більше угод, максимально скоротити час між зверненням клієнта та оплатою, працювати з високою конверсією. На цьому етапі важливо, щоб витрати на залучення клієнтів окупилися за рахунок продажів. Третій етап – це є робота з постійними клієнтами. Коли клієнт зробив першу покупку, важливо не втратити його. Завдання на цьому етапі – стимулювати клієнта купувати регулярно, підвищувати середній чек, щоб людина купувала у вас більше, формувати лояльну клієнтську базу. Постійні клієнти коштують бізнесу дешевше, ніж нові, тому важливо підтримувати з ними зв'язок і створювати вигідні пропозиції. Четвертий етап – це є робота із втраченими клієнтами. Деякі клієнти можуть перестати у вас купувати. Це не завжди означає, що вони більше не зацікавлені у продукті. Часто причиною є незадоволеність сервісом, у конкурентів краща пропозиція, відсутність активної комунікації. Завдяки цьому етапу зрозуміти, чому клієнт пішов, вийти з ним на зв'язок, виправити слабкі місця та повернути цього клієнта. Якщо бізнес добре вибудує всі чотири етапи, продажі будуть стабільно рости, а прибуток буде теж збільшуватися. Другий важливий процес у бізнесі – це є створення продукту. Він також складається із кількох етапів. Перший етап – це є визначення концепції самого продукту. Спочатку потрібно зрозуміти, який продукт потрібен ринку. Завдання цього етапу – дослідити попит і вподобання клієнтів, визначити, за що люди готові платити, розробити ідею продукту, який легко буде продаватися. Якщо ви виробник, важливо створити продукт, який кінцевий споживач буде купувати із задоволенням та й без вагань за встановлену ціну. Ціна повинна бути економічно обґрунтованою, а не встановленою навмання. Другий етап – це є виготовлення продукту. На цьому етапі важливо організувати виробництво так, щоб собівартість у вас була мінімальною, мінімізувати брак та повернення, контролювати якість на кожному етапі. Тут ключову роль відіграють технологи та менеджери, які слідкують за якістю. Якщо ж ви перепродуєте товари, а не виробляєте їх, головне – правильний підбір асортименту. Важливо розуміти, які товари затребувані, і формувати правильний асортимент, щоб товари не займали зайвий простір, а приносили максимальний прибуток. До речі, у мене є окремий курс для власників малого бізнесу про управління асортиментом у роздрібній торгівлі. Посилання залишу внизу, в описі до цього відео. Якщо ж ваш бізнес пов'язаний із послугами чи цифровими продуктами, їхній набір також слід формувати на основі аналізу потреб клієнтів. На цьому етапі маркетологи визначають, які послуги чи продукти найкраще відповідають очікуванням вашої аудиторії. Проте реальність часто відрізняється від прогнозів маркетологів, тому важливо постійно збирати та аналізувати зворотній зв'язок від своїх клієнтів, виявляти популярні позиції та вдосконалювати їх, видаляти непопулярні товари чи послуги, оптимізувати асортимент, щоб кожна вкладена гривня приносила вам максимальний прибуток. Але тут важливо відфільтровувати несуттєві зауваження з боку клієнтів. Наприклад, якщо один клієнт висловив незадоволення, а решта всі задоволені, змінювати продукт недоцільно. Третій важливий процес у бізнесі – це є робота із постачальниками. Саме від них ми отримуємо ресурси, сировину чи готові товари, які використовуються для виробництва або продажу. Так як це відео дивляться власники, які продають як фізичні товари, так і надають послуги, розберемо усі ці способи роботи із постачальниками. Перший спосіб роботи з постачальниками – це є закупівля сировини для виробництва. Якщо ви виробляєте товар, вам потрібна якісна сировина за найнижчою ціною. В такому випадку завдання ваших закупників – знайти найкраще співвідношення ціни та якості на ринку. Окрім цього, потрібно при роботі з постачальниками домовитися про вигідні умови постачання, мінімізувати собівартість продукції, забезпечити стабільність постачань від постачальників. Чим нижча собівартість, тим доступніша ціна буде для клієнта. Це означає, що ваш товар купуватимуть частіше і у більших обсягах, що відповідно збільшує ваш прибуток. Другий спосіб роботи з постачальниками – це є закупівля готових товарів для торгівлі. Якщо ви займаєтеся перепродажем, вам потрібні фізичні товари від постачальників. Принцип залишається тим самим: купувати товар за найнижчою ціною, зберігати високу якість, забезпечувати постійний асортимент. Це дозволяє вам отримувати більший прибуток за рахунок правильної цінової політики та задоволення потреб усіх клієнтів. Третій спосіб роботи з постачальниками – це є закупівля послуг. Якщо ваш бізнес пов'язаний із послугами, цей принцип теж працює. Ви шукаєте найкращих підрядників, які можуть виконати необхідні завдання за розумною ціною та із високою якістю. Як власнику бізнесу, вам і вашим закупникам потрібно зрозуміти: робота із постачальниками – це постійний пошук більш вигідних, надійніших і якісніших постачальників. Завдяки цьому ваш товар або послуга стає дешевшою за рахунок економії на закупівлі, якіснішою за рахунок співпраці з надійними постачальниками, конкурентоспроможною, оскільки ви пропонуєте клієнтам найкраще співвідношення ціни і якості. Четвертий важливий процес у бізнесі – це є робота зі складом. Багато підприємців не приділяють цьому належної уваги, вважаючи, що склад – це просто місце для зберігання товару. Однак правильна організація складського господарства може суттєво зменшити витрати, збільшити прибуток і покращити ефективність вашого бізнесу. Давайте по порядку розберемо усі ці бонуси, які вам дасть правильне управління своїм складом. Перше – це оптимальне використання складського приміщення. Це означає, що зберігається тільки той товар чи сировина, яка реально використовується і продається. Жодних зайвих запасів, щоб не займати площу та не оплачувати додаткові складські приміщення. Грамотне розміщення продукції, щоб максимально ефективно використовувати кожен квадратний метр. Чим менше ви переплачуєте за зберігання, тим нижча собівартість товару, а отже, тим вигідніша ціна для покупця і більший обсяг продажів. Друге – це є створення оптимальних умов для зберігання. Деякі товари, особливо продукти харчування, ліки, косметика та хімія, мають обмежений термін придатності або потребують спеціальних умов для зберігання. Холодильне обладнання, контроль вологості, вентиляція тощо. Тож в даному випадку склад має бути обладнаний всім необхідним для збереження якості продукції. Необхідно організовувати контроль термінів придатності, щоб мінімізувати втрати. Пріоритетна зона на складі для товарів, які продаються найкраще. Маю сказати, що ваш склад тісно пов'язаний із роботою закупників, адже вони повинні закуповувати лише ті товари або сировину, які точно будуть використані і продані. При такому підході до роботи зі складом закупники стежать, щоб не накопичувалися надлишкові запаси, фахівці зі складу оптимізують розміщення товарів, щоб максимально використовувати площу. Також, окрім правильного зберігання, склад має бути зручним для швидкого транспортування продукції. Тобто, локація складу повинна дозволяти мінімізувати витрати на паливо та логістику. Доставка товару до торгових точок має бути оперативною, щоб уникнути дефіциту і не втрачати клієнтів. Якщо товар закінчився в магазині, його потрібно швидко доставити, щоб клієнт не пішов до конкурентів. Зрозумійте, правильна організація складу – це не просто зберігання товару, а стратегічний процес, що напряму впливає на собівартість, прибуток, ну і швидкість продажів. Ваше завдання Зробити склад ефективним, економним і зручним, щоб бізнес працював безперебійно. Четвертий важливий процес, без якого не може існувати жоден бізнес, ну це є облік. Він охоплює бухгалтерський облік, контроль фінансів і аналіз даних про роботу компанії. Облік дозволяє розуміти, що є у вашій власності, скільки товарів чи сировини ви маєте зараз, що потрібно дозамовити, щоб уникнути дефіциту або надлишків. Вчасно розраховуватися з постачальниками. Це допоможе підтримувати вигідні умови співпраці, як от низькі ціни, вчасні поставки товару, який продається у тій кількості, яку ви замовляли. Якщо ж ви затримуєте платежі, постачальники можуть підвищити ціни, затримувати поставки або й взагалі припинити з вами співпрацю. Це призведе до втрати клієнтів, які підуть до ваших конкурентів. Своєчасно виплачувати зарплати працівникам. Стабільна оплата праці підвищує їхню лояльність і мотивацію, а також формує ваш імідж як надійного роботодавця. Контролювати розрахунки з енергопостачальниками. Без електроенергії, води чи газу бізнес просто ну, не зможе працювати. Несвоєчасна оплата може призвести до відключення комунальних послуг, що особливо критично як для виробництва, так і для торгівлі фізичними товарами. Відстежувати орендні платежі. Більшість бізнесменів орендують складські, торгові чи виробничі приміщення. Регулярні платежі гарантують те, що ваш бізнес буде працювати і вас не виставлять за двері. Аналізувати ефективність бізнесу, бачити динаміку продажів, визначати популярні товари і вчасно виключати з асортименту те, що не продається. Оптимізувати витрати. Облік допомагає відстежувати витрати на енергоресурси, логістику, ну і інші статті витрат, а також знаходити можливості для економії та зниження собівартості продукції. Для того, щоб облік працював саме так, як я щойно описав, вам просто необхідний бухгалтер-професіонал. Чому? Все просто. Грамотний бухгалтер надає точну та своєчасну фінансову інформацію, яка дозволяє приймати правильні управлінські рішення, працювати з прибутком і уникати фінансових проблем. Хочу, щоб ви і всі, хто дивиться зараз це відео, назавжди усвідомили для себе одну важливу річ. Облік – це не просто паперова робота, а стратегічний процес, що забезпечує фінансову стабільність і зростання вашого бізнесу. П'ятий обов'язковий процес у будь-якому бізнесі – це є управління працівниками. Його мета – забезпечити, щоб кожен співробітник ефективно, якісно і вчасно виконував свою роботу, без потреби в постійному контролі чи виправленні помилок. Важливо також, щоб працівники прагнули до розвитку, а не просто виконували мінімум необхідного. Для того, щоб ваші працівники працювали саме так, потрібні ефективні менеджери.
Давайте розберемо, що такі менеджери дають вашим працівникам, вашому бізнесу, ну і вам як власнику. Перше, це є чіткі завдання вашим працівникам. Менеджери відповідають за те, щоб кожен працівник розумів свою роль, цілі та критерії ефективності. Друге, це навчання ваших працівників. Нові співробітники повинні швидко освоювати робочі процеси, щоб якнайшвидше почати приносити користь бізнесу, а не затягувати навчання без результату. Третє, це є контроль та звітність перед вами як власником. Менеджери допомагають власникам бізнесу контролювати результати роботи, формувати звіти та дозволяють своєчасно виявляти і виправляти проблеми. Якщо ж у бізнесі виникає проблема, її найкраще вирішують менеджери, адже вони досконало знають свої процеси. Також маю сказати про таке поняття, як перехресне консультування. Давайте розглянемо, як це взагалі працює. Менеджери з різних відділів дивляться на проблему під різними кутами, а отже знаходять рішення, які були непомітні для безпосереднього керівника цього процесу. Важливо відмітити і те, що якщо у вас працюють профі, то ваші менеджери стають містком між вами як власником і вашими працівниками. Розберемо, як це працює. Керівник ставить глобальні цілі, наприклад, збільшити продажі зі ста тисяч доларів до двохсот тисяч доларів. Якщо максимально спростити, то менеджер розбиває цю ціль на конкретні дії для кожного працівника, наприклад, згенерувати по десять тисяч доларів продажів на людину. Це якщо дуже просто і дуже загально пояснювати, як цей місток працює. Проте, думаю, тепер у вас немає жодних сумнівів у тому, що ефективне управління працівниками забезпечує злагоджену роботу всієї компанії, зменшує витрати, підвищує продуктивність і сприяє зростанню вашого бізнесу. Шостий важливий процес у бізнесі – це є інформаційна система або ж ай ті-інфраструктура. Вона включає програмне забезпечення, яке забезпечує швидкий і навіть миттєвий обмін інформацією між менеджерами, власником і працівниками, а також дозволяє контролювати та аналізувати всі процеси в режимі реального часу. Чому ай ті-система критично важлива для вашого бізнесу? По-перше, це є швидка передача даних. Усі повідомлення, звіти та зміни мають передаватися без затримок, щоб уникати перебоїв в роботі підприємства. По-друге, це є точність обліку. Вся інформація про склад, продажі, витрати та прибутки повинна відображатися коректно і без затримок. По-третє, це є безперебійність роботи. У разі збою система має швидко відновлюватися, щоб не гальмувати бізнес-процеси. І для того, аби ай ті-система працювала саме так у вашому бізнесі, вам потрібні ай ті-фахівці. Давайте крок за кроком розберемо, за що ж вони відповідатимуть у вас на підприємстві. Перше, це є налаштування і підтримка цієї системи, тобто забезпечення безперебійної роботи, програмного комплексу. Друге – це є виявлення та усунення проблем. Інакше кажучи, це є мінімізація перебоїв та оптимізація роботи системи. Третє – це є оптимізація та автоматизація. У даному випадку це є створення аналітичних рішень для кращого управління, наприклад, детальний аналіз продажів та роботи працівників, контроль витрат ресурсів та сировини, оптимізація асортименту. Але я маю вас попередити. ай ті-фахівці – високооплачувані професіонали, яких легко можуть переманити конкуренти, пропонуючи кращі умови праці. Тому важливо не лише правильно підбирати таких спеціалістів, але й створювати умови, які мотивують їх залишатися саме у вашій компанії. Зрозумійте, що інформаційна система – це є основа сучасного бізнесу. Від її ефективності залежить швидкість прийняття рішень, точність даних та контроль усіх цих процесів. ай ті-інфраструктура допомагає зробити ваш бізнес гнучким, конкурентоспроможним і, звісно ж, прибутковим. Якщо ви розумієте, що ваш бізнес або окремі відділи працюють неефективно, не так, як я описав, і не так, як би ви хотіли, причина швидше за все у нестачі кваліфікованих спеціалістів. Ваші поточні працівники можуть просто не володіти потрібними навичками для якісного виконання своїх завдань. Що з цим робити? Знайти та залучити сильних фахівців, наприклад, замінити слабкого продавця на досвідченого і так із кожної важливої позиції у вашій компанії. Створити можливість наймати найкращих, адже топові спеціалісти коштують дорого і бізнес має приносити достатньо прибутку, щоб ви могли собі дозволити таких фахівців. І тут виникає наступне важливе питання. А як зробити так, щоб саме мій бізнес приносив достатньо грошей для залучення сильних фахівців? Тут насправді усе індивідуально, адже кожен бізнес унікальний. У кожному випадку є свої нюанси, які важливо враховувати, щоб не тільки отримати результат, але й не погіршити ситуацію. Якщо ж ви хочете розібратися, як саме у вашому бізнесі створити можливість залучати крутих фахівців, запишіться на безкоштовну онлайн-консультацію. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішнє відео. Усі вони важливі, тож обирайте будь-яке і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.